Шановні колеги, від колективу кафедри менеджменту освіти та психології Запорізького обласного інституту післядипломної педагогічної освіти щиро вітаємо усіх освітян, учасників другої міжнародної науково-практичної конференції "Освіта та наука крізь виклики сьогодення". Досліджуючи сучасні тенденції розвитку освітнього менеджменту та особливостей реалізації освітнього процесу в новій українській школі, представляємо до вашої уваги результати нашої співпраці з управлінською командою Балабинської гімназії «Престиж» Кушугумської селищної ради. Це пілотна школа із запровадження державного стандарту базової середньої освіти у Запорізькій області. Особливості управлінського супроводу запровадження в освітньому процесі НУШ міжгалузевих інтегрованих курсів представить до вашої уваги заступник директора з навчально-виховної роботи Черкасова Лариса Валентинівна.
Із 2021 року наша гімназія є учасником інноваційного пілотного проєкту всеукраїнського рівня за темою «Розроблення і впровадження навчально-методичного забезпечення для закладів загальної середньої освіти в умовах реалізації державного стандарту базової середньої освіти». В експерименті від нашого закладу беруть участь 2 класи та 15 вчителів-предметників. Розробляючи власну освітню програму для базової середньої освіти до навчального плану адаптаційного циклу 5-6 класів, ми включили і апробували декілька галузевих інтегрованих курсів. Це мистецтво, пізнаємо природу, здоров'я, безпека та добробут, історія України і світ та інші. А також міжгалузеві інтегровані курси драматургія і театр, STEM і робототехніка. На жаль, в умовах переходу на дистанційне навчання у 2022 році нам прийшлося тимчасово відмовитися від реалізації курсу робототехніки. І ще одна втрата нас чекала на початку пілотування сьомих класів через те, що модельну програму міжгалузевого курсу STEM для 7-9 класів досі не затвердили.
Запровадження міжгалузевих і галузевих інтегрованих курсів дійсно є нововведенням нової української школи. Такі модельні програми є змістовим продовженням інтегрованого навчання початкової школи. Вони допомагають учням вповні усвідомити системотворчу взаємодію змістовних і діяльнісних компонентів різних навчальних предметів, що сприяє якіснішому формуванню загальних та предметних компетентностей. Однак Результати моніторингового дослідження впровадження державного стандарту базової середньої освіти у 5-6 класах, проведеного у 2023 році представниками Державної служби якості освіти у Запорізькій області, показали, що у понад 55% шкіл міжгалузеві інтегровані курси, на жаль, не викладаються. З огляду на це, сподіваємось, що досвід управлінської діяльності щодо створення організаційно-методичних умов для запровадження в освітньому процесі НУШ міжгалузевих інтегрованих курсів, яким ми сьогодні поділимось, допоможе керівникам активніше включати їх в навчальні плани.
Так, дійсно. Інтегровані міжгалузеві курси дають можливість якісного впровадження інтегрованого і проєктного навчання в НУШ. Тому сьогодні зупинимося на викладанні технології планування, організації та реалізації освітніх проєктів в межах міжгалузевого інтегрованого курсу STEM. Темою проєктно-дослідницької діяльності в освітньому процесі наш заклад займається вже не перший рік. Так, у 2019-2020 навчальному році було організовано вивчення наукових і методичних положень та узагальнення досвіду запровадження, вивчення досвіду запровадження процесу інтегрованого та проєктного навчання. В цей період вчителі нашої гімназії брали активну участь у багатьох методичних заходах, на яких не лише відбувалося вивчення досвіду, а й здійснювалися спроби практичного запровадження проєктного навчання під час вивчення окремих навчальних предметів. І як результат цієї роботи стало проведення засідання педагогічної ради у форматі конференції «Проєктно-дослідницька діяльність в освітньому процесі», на якій в інтерактивній формі представниками робочої групи було представлено досвід реалізації вже опробованих освітніх проєктів. Досить важливим кроком до старту міжпредметної інтегрованих курсів стало колективне обговорення та схвалення розробленого представниками робочої групи шаблону матриці майбутніх проєктів, яка є важливим методичним інструментом для координування професійної діяльності вчителів різних навчальних предметів. Цей зразок цієї матриці, точніше його фрагмент, ви бачите зараз на своїх екранах.
Використовуючи своє право самостійно визначати перелік навчальних предметів інтегрованих курсів для реалізації кожної освітньої галузі, ми включили до нашого навчального плану 5-6 класів міжгалузевий інтегрований курс STEM не як окремий предмет, а інтегрували його в математичну, інформатичну, технологічну та природничу освітню галузі. Дивіться, у вас, ви бачите зараз це на своєму екрані, зверніть увагу на нижню частину. Таким чином, ми отримали можливість додати по 0,5 додаткових годин до основного навчального навантаження з кожного предмету, який входив до міжгалузевого інтегрованого курсу STEM. І цей навчальний час присвятити на реалізацію саме інтегрованих освітніх проєктів. Технологія впровадження складається з наступних методичних етапів. На початку навчального року робоча група вчителів, які викладають математику, інформатику, технології та пізнаємо природу, збирається і проводить обговорення тематик майбутніх проєктів. Визначає термін їх проведення, тому що реалізація проєктів йде одночасно на всіх предметах. Розробляється матриця реалізації проєкту, і після цього кожен предметник розробляє свій календарно-тематичний план, до якого включає реалізацію 4 спільних STEM проєктів.
Таким чином, першим етапом на цьому шляху є унормування інтегрованих міжпредметних зв'язків та уточнення додаткового навчального навантаження у внутрішніх шкільних локальних документах, навчальному плані, календарних планах вчителів та тарифному навантаженню вчителів на поточний, всіх вчителів на поточний навчальний рік, які будуть задіяні у викладанні обраного міжгалузевого інтегрованого курсу. А які інтегровані проекти вам вже вдалося апробувати?
Протягом навчального року, кожного навчального року ми реалізуємо по 4 проєкти тривалістю 2 тижні по 4 години на кожному з предметів. У п'ятих класах це такі проєкти, як «Жінки в науці», «Україна космічна», «Крила», «Енергоефективність». Для шостих класах це «Україна – країна моєї мрії», «Транспорт майбутнього», «Розумна теплиця», «Пропорції природи та естетиці». І для реалізації кожного проєкту створюється матриця, в якій розписується проблема, мета, етапи реалізації цього проєкту та кінцевий результат, продукт. І найголовніше – завдання, які будуть вирішуватися на уроках того або іншого предмету обраної галузі.
Отже, такий підхід надає важливі здобутки для вчителів. До них можна віднести, по-перше, збільшення часу на вивчення певних навчальних тем. По-друге, можливість додаткового практичного опрацювання, важливих для усвідомлення предметних вмінь та навичок учнів. При тому не менш важливим є збільшення кількості додаткових оплачуваних годин для вчителів. Варто відмітити ще й досвід успішної співпраці вчителів під час командної роботи та, як результат, підвищення якості освітніх результатів за рахунок інтегрованого підходу до вирішення цікавих практикоорієнтованих завдань. Але ще більші здобутки отримують учні. Лариса Валентинівна, які здобутки ви можете визначити, що отримали ваші учні?
Ну, наприклад, реалізуючи у шостому класі проєкт «Розумна теплиця» в межах міжгалузевого курсу STEM, на уроках інтегрованого курсу «Пізнаємо природу» учні опрацювали інформацію про умови вирощування кімнатних рослин та їх автоматизацію. На математиці вони провели розрахунки налаштування роботи помпи та інших пристроїв для розумної теплиці. На уроках технології розробили дизайн-проєкт майбутньої теплиці, а на уроках інформатики створили розумну теплицю у середовищі Tinkercad. Як результат, діти створили ряд власних оригінальних макетів теплиць, які ви зараз бачите на своїх екранах. На практиці зрозуміли практичне застосування рослинного біорізноманіття у філоларіумі. І це вже досвід і враження, які вони можуть використати в своєму майбутньому житті. І такі результати ми отримуємо по кожному проєкту, який ми запроваджуємо. Втілення міжгалузевих освітніх проєктів – це універсальний практикоорієнтований підхід, який дозволяє учням справлятися із завданнями будь-якої складності. Діти набувають практичної реалізації своїх знань. Вирішуючи будь-яке навчальне, предметне та побутове завдання, дитина застосовує досвід акумульованих знань з багатьох областей. І такий підхід корисний і потрібний у сучасній школі. Він сприяє розвитку багатьох компетенцій учнів.
Таким чином, підсумовуючи наш виступ, давайте ще раз зупинимося на тому, які рекомендації можемо надати вчителям і представникам управлінських команд для ефективного впровадження міжгалузевих інтегрованих курсів.
Ну, для продуктивної педагогічної взаємодії педагогів різних навчальних предметів, що задіяні в реалізації міжгалузевих інтегрованих курсів, необхідним є створення команди однодумців, наявність чіткого плану, тобто матриці проєкту, який ми будемо реалізовувати, налагодження дружньої атмосфери педагогіки партнерства, що є передумовою синергічної взаємодії, продуктивної співпраці та простором для самореалізації кожного вчителя. І, конечно же, зорієнтованість на результат, а не лише на процес.
Ну, а керівникам закладів загальної середньої освіти можемо порекомендувати, по-перше, усвідомити практичне значення та організаційні можливості запровадження міжгалузевих інтегрованих курсів. По-друге, з позиції автономії закладу освіти перерозподілити навчальні години, визначені на викладання міжгалузевих інтегрованих курсів, між вчителями різних освітніх галузей, які його реалізовуватимуть. По-третє, впроваджувати командний підхід до розробки, планування і реалізації спільних освітніх міжгалузевих проєктів. По-четверте, розробити власну технологію реалізації міжпредметної проєктної діяльності в межах реалізації міжпредметних інтегрованих курсів та ретельно продумувати тематику та практичну значущість освітніх проєктів для здобувачів освіти різних вікових категорій. Ну і, безумовно, саме управлінці мають координувати спільну цілеспрямовану педагогічну діяльність щодо планування, втілення та діагностування рівня досягнення запланованих освітніх результатів.
Ну що ж, друзі, дякуємо вам за увагу. Ми готові відповісти на всі ваші питання, які у вас можуть виникнути. Ми відкриті до співпраці з вами. Маємо надію, що нові освітні програми галузевих та міжгалузевих інтегрованих курсів для 8-9 класів сприятимуть реалізації нових цікавих освітніх проєктів, які допоможуть нашим учням отримати цінний досвід застосування освітніх результатів для успішної життєтворчості у мирній Україні.
Зичимо усім учасникам конференції цікавих науково-практичних знахідок для розвитку власних професійних компетентностей, а управлінцям закладів освіти бажаємо рішучості і впевненості на шляху реалізації академічної автономії у власних закладах освіти під час оновлення освітніх програм нової української школи. Миру, наснаги і перемоги!